Цього тижня керівник міліції Прикарпаття знову зустрічався зі студентами Івано-Франківська. Микола Семенишин побував у Прикарпатському національному університеті імені Василя Стефаника. Представивши присутнім студентам та професорсько-викладацькому складу гостя, ректор вузу професор Ігор Цепенда зауважив, що цей візит є своєрідним продовженням дієвого діалогу правоохоронців з громадськістю краю і, зокрема, зі студентством, адже лише спільними зусиллями можна забезпечити ефективне протистояння злочинності та належний правопорядок в області. Начальник У М В С України в Івано-Франківській області полковник міліції Микола Семенишин найперше розповів присутнім про зміни, які очікують українську міліцію у зв'язку з її реформуванням.
Критерії оцінки роботи органів внутрішніх справ сьогодні чітко вже не задекларовані, а прийняті на засідання уряду. І сьогодні і стратегія, і концепція реформування органів внутрішніх справ затверджені на державному рівні. Про що це свідчить? Це свідчить про те, що органи внутрішніх справ від каральних функцій переходять до надання соціальної функції у вигляді своїх міліцейських таких повноважень, які мають відповідно до закону України про міліцію.
Микола Семенишин також наголосив на тому, що Прикарпаття є регіоном з найнижчим у нашій державі рівнем злочинності, тож варто докласти максимум зусиль, щоб і надалі зберігати репутацію спокійного, гостинного туристичного краю. Відтак він заакцентував увагу слухачів на найактуальніших напрямках у нинішній роботі правоохоронців області.
Перший пріоритет – негайно відреагувати, зареєструвати, вжити заходів щодо встановлення особи, яка скоїла то чи інше правопорушення, і відшкодування збитків. Другий напрямок – це виявлення осіб, які можуть бути причетними до розповсюдження зброї. І сьогодні цьому напрямку ми приділяємо надзвичайно багато уваги. Третій напрямок – це протидія наркоманії. Якщо раніше в нас була опійна наркоманія, сьогодні вона переходить в тяжкі наркотики, це амфетаміни, кокаїни, субітекси, трамадоли. Останній напрямок, який є надзвичайно важливий, це протидія економічній злочинності.
Крім того, очільник Івано-Франківської міліції ознайомив слухачів з новими проблемами, яким доводиться протидіяти правоохоронцям.
Місто Івано-Франківськ сьогодні отримало нові виклики і нові види злочинів. Раніше в нас не було таких видів злочинів, як кіберзлочинність, у нас не було шахрайств, пов'язаних з використанням електронних карточок та магнітних носіїв. У нас не було злочинів, пов'язаних з використанням мережі інтернет. Крім того, якщо ми раніше не говорили про протидію розвідувально-диверсійним групам, Якщо ми раніше не говорили про, про протидію тероризму, то війна на Сході сьогодні знову ж таки змусила нас в надзвичайно короткий термін згрупуватися для того, щоб дати надійну відсіч різним проявам в кримінальному світі, що стосується цих всіх негативних явищ.
Микола Семенишин застеріг молодь від можливості бути втягнутими у злочинну діяльність та порадив остерігатися непевних осіб та ситуацій, щоб не постраждати від лиходіїв. Далі він відповів на поставлені запитання студентів та їх викладачів. А завершуючи зустріч, керівник прикарпатської міліції висловив упевненість в тому, що саме студентство було й залишається тією активною частиною суспільства, позиція якої є надзвичайно важливою, а часом й вирішальною у період творення новітньої історії нашої держави.
Молотком по голові, а потім ножем у шию. На Рожнятівщині психічно хворий син убив батька. Чоловіка в калюжі крові на підлозі власного помешкання виявив сусіда. Убивця прийшов до нього просити допомоги, заявивши, що татові погано. Після прибуття оперативників чоловік не заперечував того, що саме він убив батька. Правда, не міг пояснити, чому він це зробив.
Інвалід другої групи загального захворювання перебуває з діагнозом шизофренії. В цей день в нього мала бути планова лікарська перевірка для продовження цієї групи загального захворювання. Поїхали в лікарню, після того повернулися по місцю проживання вдвох з батьком. Повідомив наш цей затриманий особа, що йому дещо стан здоров'я якийсь у нього погіршився, попросив таблетку. Поки батько йому шукав цю таблетку, він почав йому наносити тілесні ушкодження по голові молотком, в подальшому ножем, щоб пересвідчити, що дійсно батько, що він, батько помер.
За даними слідства, убивця перебуває на обліку у медиків і має групу інвалідності як психічно неврівноважений. Слідчі кажуть, загострення могло статися на тлі нещодавної смерті матері винуватця.
Як він пояснює, близько півроку тому померла його мама, після цього в нього сталося більше ці захворювання, загострення, і він вирішив таким чином батька відправити на той світ до матері.
Зараз убивцю тримають під вартою. Після психіатричної експертизи визначать, чи сидітиме він в тюрмі, чи примусово лікуватиметься у закритому закладі.
Увага, розшук! Управлінням Державної пенітенціарної служби України в Івано-Франківській області здійснюються заходи по встановленню місця знаходження засудженого Долинського виправного центру Рудька Віктора Петровича, який тридцятого червня поточного року самовільно залишив Долинську центральну районну лікарню Івано-Франківської області, де проходив стаціонарне лікування. Рудько Віктор Петрович, тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року народження, уродженець Казахстану, проживав в одному із сіл Болехівської міської ради Івано-Франківської області, українець, громадянин України, освіта середня, до засудження не працював, неодружений, раніше судимий.
Особливі прикмети. На правому передпліччі татуювання у вигляді троянди. Був одягнений в черевики чорного кольору, сині джинси та в'язаний светр світло-сірого кольору. Якщо ви володієте інформацією щодо місцезнаходження засудженого, просимо вас повідомити за адресою: місто Івано-Франківськ, вулиця Коновальця, сімдесят, або за телефоном нуль тридцять чотири два п'ятдесят п'ять сімдесят два двадцять, або нуль шістдесят сім тридцять чотири сорок п'ять дев'ятсот сімдесят, або сто два.
На Івано-Франківщині діти підготували вечір реквієм для міліціонерів, котрі повернулися із сходу України. У підтримку захисників вихованці підшефної Угорницької школи-інтернат підготували композицію «Вони пішли у вічність, щоб Україну зберегти».
Діти готувалися, ми вчили вірші, пісні, танці. І вже, ну, вірші, які зараз є актуальними на цей час, і написані в цей час. І всі свої почуття і емоції ми вкладаємо.
На мистецько-літературну композицію до учнів завітав очільник обласного управління внутрішніх справ Микола Семенишин, працівники Державтоінспекції та співробітники роти міліції громадської безпеки особливого призначення У М В С, які неодноразово виконували службові обов'язки в зоні АТО. У підготовленому виступі патріотичного характеру діти виступили в ролі тих, хто віддав свою долю за захист вітчизни.
Зустрілись дві душі. Одна йшла до Бога пішки, а інша залишалась на землі.
Нема обмежень, час втрачає сенс. І те, що ти без мене, мабуть, доля. Не злись, прийми її подячно із небес. Твоя весна така, моя де-інде. Я й сам не знаю, як воно отак. Давай тепер, коли дивитимешся в небо, пам'ятай, що там від мене є для тебе знак.
Запалили свічки пам'яті і найменші вихованці. Щоб підтримати дух, силу і волю захисників, підготували для них обереги, які передали присутнім на вечорі бійцям.
Всім вам щиро подякую за те тепло, яке ви нам подарували. Понад п'ятсот наших працівників вже були в зоні АТО. І багато з цих хлопців були вже двічі і тричі там. І я думаю, що дай Бог, щоб не треба їм було їхати. Але знаючи, що ці ангелята тут і що їх треба захищати, жоден з них не відмовиться від цього.
Ми маємо допомагати нашим міліціонерам, щоб вони були у нашому серці. Ми завжди будемо робити добро, а коли війна скінчиться, настане мир і злагода, так говорять вихованці закладу.
Вкотре відповідні служби зібралися на спільний рейд та й пішли вулицями міста. Довго шукати порушників не довелося. Водії паркуються хто, де і як хоче. Щоправда, захід був профілактичний, і порушників тільки попереджували та залишали їм пам'ятки. Одне з порушень, яке поширене у Коломиї, водії ігнорують знаки. Наприклад, цей, котрий стоїть біля ратуші та показує місце паркування для інвалідів.
Олег Михайлович, ви зупинилися на стоянці, де передбачено місце для інвалідів.
Олег Михайлович каже, не звернув уваги та й став під знаком. Отримав листівку-пам'ятку, яку уважно читає.
Суд не порушив, випадку невиконання на вас буде накладено штраф розмірі яке надає право. Так, попередження, це попередження.
За кілька метрів паркується ще один водій. Робить це законно, бо має посвідчення інваліда. Але машину поставив під самим знаком та ще й на пішохідному переході. А інвалідам даївці взагалі рекомендують позначити машину, хоча б наліпкою.
Так, я інвалід, чоловік інвалід, але все рівно ви не повинні порушувати правила зупинки і стоянки. Якщо вам відведено місце для парковки інвалідів, ви повинні зупинитися не ближче десяти метрів від пішохідного переходу, що позначено жовтою лінією, і припаркуватися далі, а не на самому пішохідному переході, бо це створює, е, обмежує видимість даного пішохідного переходу і створює загрозу безпеці дорожнього руху. Ви зрозуміли?
Зрозумів.
Будь ласка, переїдьте на своє місце, але перед тим, як ставати, позначте автомобіль інвалід.
Зрозумів.
За кілька хвилин таких машин-порушників побачили добрий десяток. Цим водіям залишили попередження на лобовому склі. Такі дії обурюють керівника муніципальної дружини. Пан Данищук каже, якраз на цих вулицях облаштовані спеціальні паркомати, які водії ігнорують майже стовідсотково. Дивується, як ми маємо з такою дисципліною та свідомістю йти до Європи.
Паркомат, який знаходиться на вулиці Театральна, Валова. Він розрахований на двадцять машин, згідно закону. Тут е, є, хто є оператором і що, е, які необхідно виконувати дії.
Пан Данищук попереджує водіїв, що порушників таки будуть штрафувати. Ще одне проблемне місце – перехрестя Чорновола-Валової, що на стометрівці. Тут теж автівки паркуються з порушеннями.
Тут зараз є у нас якраз перехрестя, де проходять пішоходи і проїжджають автомобілі. Але є такі порушення, отак як бачите, цей автомобіль Б М В, згідно правил дорожнього руху, він мав би зупинитися десять метрів до пішохідного переходу. Чим створює небезпеку для пішоходів, тому що слідуючий автомобіль, який рухається по валу, так як ми зараз бачимо, він не може побачити цього пішохода, який буде переходити проїжджу на пішохідному переході, внаслідок чого може статися дорожня транспортна пригода. Значить, Працівники Державтоінспекції, бачите, сьогодні залучено і телебачення, і громадськість, і муніципальна міліція. Будемо спільно проводити і продовжувати проведення даних рейдів, де водіїв будемо притягувати до адміністративної відповідальності за дані порушення. На даний час дане порушення, тобто зупинка автомобіля ближче, ніж десять метрів до пішохідного переходу, це є адміністративна відповідальність, де є штраф двісті п'ятдесят п'ять гривень до триста сорок гривень.
Водії по-різному ставляться до зауважень. Частина визнають свої помилки, інші нарікають на недосконалі вимоги. В Державтоінспекції та муніципальній кажуть, пропозиції водіїв візьмуть до уваги, щоб удосконалити паркування у Коломиї.